Всім привіт! Мене звуть Ангеліна. Сьогодні в мене жахливий настрій, тому саме час розібрати свій гардероб, я вважаю. Я планувала цей розбір уже більше місяця, але все відкладала, відкладала, і тут я вирішила, блін, пора. Тому що ця кількість одягу мене дуже бісить. І також мене бісить кількість одягу, яку я не ношу. Мені здається, вона все весь час поповнюється, поповнюється, щось я викидаю, але все одно щось залишаю і потім його не ношу. Коротше, сьогодні ми будемо розбиратися, і я вирішила, що ми будемо розбирати одяг по категорії, там низ, сукні, топи, сорочки і так далі. І я хочу почати знизу, тобто з штанів, а потім перейти до спідниць. Тому погнали! Отже, почнемо з штанів, як я вже говорила. Я вивела їх всіх сюди і будемо зараз розбирати, тому що я точно знаю, що в мене дуже багато джинсів, дуже багато штанів, які на мене малі. Я їх залишила з надією, що я, можливо, трошки схудну. Але, коротше, щось цей процес не йде, і я вирішила, та нафіг вони мені треба. <laughs> Краще я куплю нові штани і не буду чекати, поки я схудну. Спочатку почнемо з домашнього одягу, це мої домашні шорти, їх ми залишаємо. Так, лосінки, які в мене з 8 класу, залишаємо. Ще одні домашні штани залишаємо. Так, спортивні штани, в яких я ходжу на спорт, ми залишаємо, я їх ношу доволі часто. Так, далі у нас на походу сірі підспортивні штани палаццо, які я дуже-дуже сильно заносила минулого літа. І я зараз оце дивлюсь на світлі, тут купа якихось плям. Я думаю, я спробую їх попрати, якось, не знаю, в цьому, боже, як його, в тому порошку, що там заливаєш кипятком і воно виводить пляму, я спробую. Далі новенькі штани від Сінсея, і зараз я їх одягну. Звичайно, я їх залишу, тому що я їх тільки купила, вони ще з біркою, вони мені подобаються. Я вже не дочекаюсь, коли я зможу їх нормально вдягти. Супер. Залишаємо. Так, наступні штани – це штани, які я купила на секонді восени. Я носила їх пару разів і всю зиму не носила, тому що вони не йшли під мою курточку. Мені здається, вони дуже класні, і я їх буду носити, тому що мені хочеться якихось вільних штанів. Мені подобаються останнім часом вільні штани, і вони дійсно вільні. Тому що в основному всі мої джинси, вони трошки тут впритул. На животику, на талію, а тут... Так, ну, <clears throat> це очевидно ні, тому що я на їх не влажу. <laughs> Я купляла ці джинси в 10 класі 5 років тому. Ну і логічно, що я вже в них не сильно влажу, тому ці ми відкладаємо. Так, ну це звичайні чорні моми. Їх ми, звичайно ж, залишаємо.
Вони добре сидять, в принципі. Поки що піде. Ношу я їх часто, тому. Ох, що я можу сказати за ці джинси? Я їх дуже сильно заносила минулого року. І насправді вони трошки вже побиті життям, я дивлюся. Тут зараз якісь плями. Але мені здається, можна спробувати щось з ними зробити. Чи я не впевнена. Але мені подобаються світлі джинси. І я тільки зараз це зрозуміла, тому що якось я завжди ходжу в темних джинсах. А тут я зрозуміла, наскільки я скучила за світлими джинсами. Не знаю, давайте спробуємо відкласти їх в ту саму категорію, що оці сірі палаццо мої. Я сподіваюся, з цього щось вийде. Так, чомусь поки що в мене з джинсами не виходить чогось викинуть. Схоже, минулого разу в минулому відео повикидала всі джинси, які мені не підходили по розміру, тому що зараз я дивлюсь, в мене поличка повна джинсів. Я забула, наскільки їх у мене багато. Але ці джинси мені також подобаються, <laughs> на диво. Я хочу їх залишити, тому що, ну, звичайно, не під цей образ. Але вони прикольні. Вони гарної якості і, певна річ, я їх залишаю. Так, далі пішли в хід джинси з розрізами. Як показати? Тут такі розрізи внизу. Буткат. Їх я теж ношу дуже часто, тому вони залишаються, але покажу зараз здалека, як це виглядає. Також в мене є ось такі джинси. Їх я колись замовляла в Інстаграм, але, по-перше, мені не подобається, як вони виглядають, не подобається матеріал. Ну і по-третє, вони не сходяться на мені. Віддаємо. І знову джинси, які мені супер дуже подобаються. Це джинси від Abercrombie. І я купила їх в онлайн-секонді за 600 гривень, хоча в оригіналі вони стоять дуже і дуже дорого. Також мені подобається оця талія така, щук. Класна. Хоч вони, можна сказати, такі в обтяжечку чуть-чуть, але мені вони дуже подобаються. Ось ми маємо такі от штанці. Вони в цілому прикольні, блін. Але мені не подобається, що вони підкреслюють мій живіт. І якось, якщо чесно, в мене до них рука не тягнеться, мені навіть нема бажання якогось їх залишити, тому я кладу їх в купку відкласти. Так, далі в нас є отакі от широкі, широкі штани. Вони теж трошки підкреслюють мій живіт, але я їх люблю, вони мені подобаються, я їх ношу рідко і зазвичай по поганих подіях, але я хочу їх залишити, бо вони дуже класні. Так, далі йдуть такі от внизу розклешені штанці. Купляла їх дуже давно, але завдяки тому, що вони тягнуться, я в них влажу, і мені іноді подобається їх носити, особливо з якось довгим світером, толстовкою і так далі. Коротше, їх ми залишаємо. І отакі от брюки. Вони, на жаль, вже не такі широкі, як вони у мене були раніше. Але все-таки я їх дуже люблю і я їх поки що залишу. Хоча, якщо чесно, вони чуть-чуть так трошечки зносились. Але можна ще їх поносити, поки я не наважусь нарешті заказати нові. Так, і ці джинси я вже наперед кажу, що я їх залишаю, я їх ношу майже кожного дня. Зараз це мої улюблені джинси, я їх залишаю, але зараз покажу здалека.
Так, і зараз ми перейдемо до моїх спідниць, котрі у мене є. Що я можу сказати? Почнемо ми з цієї спідниці. Якщо чесно, я не знаю, як до неї ставитися. Зараз ще схожу подивлюсь в дзеркало. Вона підкреслює трошки моє пузико. Я не знаю, тому що мені її підшивали, коли я була набагато худіша, і зараз вона трошки давить. І з того часу вона в мене вже 2 роки, <laughs> я ні разу не вдягала. Але кожного разу у мене таке відчуття, що я кудись її колись придумаю вдягти. І не знаю, я поки що, напевно, не готова її віддавати кудись. Не знаю чому, я її ніколи не беру, ніколи не ношу. Але чогось у мене відчуття, що колись вона мені знадобиться. <laughs> Тому поки що я, напевно, цю залишу, хоча це під великим питанням. Що я можу сказати про цю спідницю? Я обожнюю її. Я її ще ні разу не вдягала кудись на вулицю, тому що постійно якась погода незрозуміла, постійно холодно. Але, боже, я хочу її носити, я буду її носити. Я промріяла про довгу чорну спідницю. Нарешті вона в мене є, і вона така цупкенька, класна. Я придбала її в онлайн-секонді. Я вже чекаю гарної погоди, щоб, блін, носити її до дир. Якщо я її не буду носити, побийте мене. Отака от легенька спідничка міді. Що я можу сказати? Я її ще ні разу не вдягала з жовтня, як я її замовила, я ще ні разу не носила. Але хочу, хоча відчуваю, що вона трошки стала на мене малувата. Але то пофіг, я хочу її носити. І сподіваюсь, буду, тому що досі в мене не було ніякої можливості кудись її одягти. Подивіться на цю спідницю і скажіть мені, що вона не класна. Вона дуже, дуже класна. Мені так подобаються такі бабулькинські спідниці, <laughs> я не знаю. Блін, я хочу вже її носити. Подивіться. Це вже максимальної якості бабушкина штора. Насправді, зараз я приміряла ці спідниці, дивлюсь, думаю, блін. Ну, напевно, вони не такі класні, як я думала, але <laughs> поки що ми їх залишаємо. Я хочу ще попробувати якось придумати, тому що я помітила, що світла спідниця, вона якось дивно пошита, мабуть, це хтось шив для себе. І це був просто невдалий пошив спідниці. <laughs> Тому що там якась шов на виворот. Коротше, я не розумію. Але будемо ще спробувати. Фух, схоже, знизу ми вже закінчили. Я розібрала всі ніби свої штани, спідниці. І оце те, що в мене залишилось. Коротше, з першого розділу щось я не особливо щось викинула. Лише декілька штанів, які на мене малі. Я захекалась. Воно таке важке. Мої ручки не витримають. Може, зараз грузимо все в шкаф і будемо розбирати, напевно, мої топи. Топів у мене дуже багато. В принципі, я знаю, що я хочу віддати чи ні. Тому ми зараз оцінимо всі топи простим так чи ні. Так, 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 ні, так. Ношу рідко, але так, так. Отак. В цілому ні, але залишу як частину якогось майбутнього костюму. Такий от корсет ні, тому що він на мене занадто малий.
Так, точно не знаю чому, але так, так, так. Не ношу червоний і він трошки відкритий, але так, блін, подивіться на нього, він шикарний. Вагаюся. Ти моє серденько. Певна річ, так, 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 так. Oh yes, так, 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 так. Люблю носити його на тусовки. Ох, з топами завершили, майже нічого не викинула. Так, далі ми перейдемо до сорочок. Сорочок у мене теж доволі багато. І в мене таке відчуття, що я особливо ні від чого не позбавлюся. Але подивимось. І першою давайте буде ось ця. І якщо не очевидно, то я її залишаю. Наступна сорочка — це ось така от на короткому рукаві. Я від неї кайфую, я від неї тащусь, я чекаю теплої погоди, щоб її носити. Боже, я її обожнюю. На той час, як я її купляла, вона коштувала більше, напевно, чим можна було віддати за цю сорочку, але мені було пофіг, вона мені так сподобалась. Я досі від неї кайфую. Таких от сорочок картатих, звичайно, не попрасована, але є ще така, і її я теж залишаю. Вона мені подобається. Хоча я ношу її рідко, і оця світліша, що я вдягнута була на початку відео, і в принципі протягом всього відео мені подобається більше. Але це теж класно, тому ми її відкладаємо. Далі йде дві супер непопресовані сорочки, дві білі сорочки. Перша отака от з льону. Вона дуже класна, я її ношу кожне літо. Люблю її зав'язувати, ще щось робити. Вона вже, звичайно, не така оверсайз, як була раніше. Ну, плюс її треба попрасувати, але я все одно її дуже люблю. І ще одна біла сорочка. Вона мені теж подобається, вона в таку. Ну, коротше, вона мені подобається. Я купляла її ще на першому курсі, щоб ходити в університет чи куди там. Але в університеті я вчилася лише 2 тижні, тому така от сорочечка. Далі, далі, далі. А така от дуже довга сорочка, чорна сорочка з такого приємного матеріалу. Я відчуваю себе ніби в якійсь мантії. Вона така величенька, довгенька, супер класна, я її обожнюю, люблю. І далі у мене дві дуже схожі по відтінку голубі рубашки. Отака от, вона трошечки темніша. І отака от, вона трошечки світліша. <laughs> Вони обидві голубі. І насправді я ношу частіше отаку світлу, білу, білішу, світлішу. Але я це щось дивлюсь, мені подобається, як я виглядаю в такі голубенькі. І що ви думаєте, звичайно ж, я їх залишаю, тому що сорочки я дуже люблю. А ще я не можу зрозуміти, в мене десь була така просто біла, теж чоловіча сорочка, і я не можу її знайти. Я не розумію, де вона, я її залишила в Києві, чи де, чи що. О Боже, що я знайшла? Я знайшла ось таку джинсову сорочку. Я про неї, якщо чесно, забула, я думала, вже її давно віддала. Але чомусь Мені вона знову сподобалась. Її я теж купляла на секонді, її теж треба, звичайно ж, попрасувати, бо я нічого не прасувала. Головне про неї не забути. Я хочу її залишити, мені вона подобається. Але головне про неї не забути. Бачите, в мене більшість в такому голубому кольорі, і мені скоро прийде ще одна голуба сорочка в полосочку. Це сорочка від Zara, яку я знайшла в секонді. Але мені здається, на мені дивним її довжина. Вона якась мені занадто коротка, як ніби. Якось мене обрізає. Тому я люблю її якось або заправляти, або зав'язувати. Так, заправляти, і тоді прикольно. Ну, мені подобається в ній знімати відоси, і мені подобається в ній фоткатись іноді, тому я її залишаю. І який в мене знову колір? Голубенький. Вона знову дуже не попрасована, але її я обожнюю. Це від українського бренду, я ще брала роки 3 тому. Ой, мені завжди говорять купу компліментів за неї, яка вона гарна. Вона тут на двох полочках. Та це я залишаю по-любому. В неї дуже гарна якість. Я купляла, чисто зайшла випадково в Київ в якийсь магазин, називається Must Have. І купила там цю сорочку. І вона дійсно якісна. Я брала в них ще ремень. Він прослужив довгенько. Я не знаю, чи він з натуральної шкіри, здається, ні. Але йому вже 3 роки, але він ще тримається. Він ще тримається, в принципі, виглядає більш-менш презентабельно. <laughs> Тому оцей Must Have я хочу в них ще раз ремень замовити. Класно. І, боже, у мене скільки сорочок, аби я їх всі носила, чесне слово. І всі вони дуже схожі, всі вони голубі. Стоп, у мене є ще одна сорочка, про яку я забула зараз. У мене є, я згадала, у мене є ще така рожева сорочка. Вона знову дуже зіжмакана, тому що вона з льону, і плюс вона не висіла у мене, а лежала. Але я не знаю, я побачила її, це теж онлайн-секонд. Я вирішила її купити, тому що в мене нічого нема рожевого, мені здається, мені йдуть більше якісь пастельні відтінки. Але чисто, ну, треба її погладити. І теж мені не сильно подобається її довжина, вона як ніби мене якась обрізає, що навіть не знаю. Але я хочу носити її влітку, і я буду це робити. Я буду це робити. До чого б нам докопатися далі? Давайте докопаємось до моїх піджаків. У мене їх зовсім трошки, і зараз ми це зробимо. Я тільки що знайшла скарб. Це шкіряний плащ. Йо-майо! Це плащ, типу, вінтажний, це ще мамин, походу, плащ, я пам'ятаю, як вона в ньому ходила. Але тут написано, що це S, а у мене, ну, не S. Але давайте поміряємо, блін. Йопересетевес. Ви ж...
Ви що? Блін, аби він був більший розмірів на 2, це було б просто неймовірно. Який він крутий, хай висить далі. <laughs> Я передам його своїм дітям, своїм дочкам. Блін, він реально дуже крутий. Почнемо з джинсових курток. Перша джинсова куртка — це така чорна. Вона кайфова, я купила її в перший день, як я приїхала в Київ. І вона класна. Я залишу єдине, що тут не вистачає, це однієї пуговки. Я її десь загубила. А так вона дуже класна на літо, я в ній лажу просто нон-стоп. Наступна джинсова куртка. Ну, певна річ, я ніякі з цих курток не буду викидати, тому що я всі їх ношу. Це така джинсова світла куртка. Колись вона теж була дуже оверсайзна, зараз вона не прямо оверсайз, але все одно класно, я купляла її в 21-му році. Моя найулюбленіша, найулюбленіша джинсовочка, яку я знайшла теж на секонді, це одна з перших моїх знахідок. Я її обожнюю, їй вже 3 роки, поки вона в мене, вона досі на мене велика. В ній я подавала документи в інститут. В ній я скільки всього пережила, я її обожнюю, я її просто... Вона дуже така плотна, вона важкенька, тому що це світла, вона з такого легкого джинсу. А це прям, ну така масивненька. Тут, звичайно, трошки є проблема з комірцем. Він жовтіє постійно, тому що вона стара. Якщо знаєш, що з ним зробити, будь ласка, скажіть. Тому що, ну, трошки, трошки оце такий єдиний мінусик. Я її нікому ні за що ніколи не віддам, це моя улюблена, вона просто, я її обожнюю. Далі якийсь, я його ні разу не вдягала нормально, але я купила його за 10 гривень в секонді. І, до речі, нічого собі така куртка. Вона лежить у мене вже рік. Блін, а ну. Ну, здалека те, що я бачу себе, виглядає прикольно. Можливо, я ще придивлюсь на монтажі і така: ладно, подружка, ти залишаєшся. Далі, те, що я чекаю вдягти, але ніяк не можу вдягти, того що я не знаю чому. Це шкіряна куртка Vintage. Купила на онлайн-секонді, яку я ніяк не можу нікуди вдягти, того що то мене не вистачає впевненості, то погода погана, то ще щось. Коротше, єдине, що мене бісить, це те, що вона рипить, але, походу, це через те, що це справжня шкіра, напевно. Взагалі я не купую справжню шкіру, але оскільки це вже, типу, не нова річ, а секонд-хенд, то в принципі, я не знаю, мені вона подобається, але моя сестра трошки щось скривилась на неї, тому. Ну, блін, я буду її носити, я її ще ні разу не вдягла. Певна річ, я її не буду викидати. Далі, нарешті ми дійшли до піджаків. Я говорила за піджаки, І ми до них ніяк не дійшли. Так, починаємо. Піджак, який я знайшла за 10 гривень на секонді, в якому я знімала відео. По-моєму, він наш прям теж дуже великий. Тому що коли я сиділа, це виглядало прикольно. Зараз я дивлюсь, що можливо, він дуже великий. Його можна носити як сукню. Якщо... А, до речі, було б прикольно перешити на сукню. Він величенький. Але не знаю, я ще подумаю над цим. Але оцей я, походу, від цього буду позбавлятися. Тому що якось мені не заходить його кольорова гама. Але він шерстяний, я так зрозуміла. Не знаю, можливо, я назад віднесу в секонд. Просто віддам їм за безкоштовно, типу, забирайте. Тому що він вже якось втратив форму, напевно, дійсно не треба було його прати. Але я не послухалась і попрала. І зараз він, ну таке, оце я буду віддавати, тому що воно займає багато місця в шкафу. Далі мій новий піджак. Ой, щось впало, новий піджак мій. Подобається дуже тут підкладка, вона така красива. Це дивлюсь, що мені личить такий колір чи ні. Мені, до речі, походу личить золото, нічого собі. Отже, такий от шоколадний піджачок, теж онлайн секонд. І цей він великий досі, да, він великий, але щось мені він подобається більше, як на мені сидить, чим той серебристий. Коротше, цей мені прям подобається, класний, я чекаю, коли його можна буде кудись вдягти. Він оверсайз, але оверсайз, така американка. Але мені подобається. Це ми залишаємо. Також у мене є два кардигани, я, до речі, за них забула взагалі. Ой, цей щось вже дуже малий на мене, ми його віддаємо. Щось мені не заходить. Він <laughs> дуже в обтяжку, раніше він на мене був більший. Є ще один, який я ні разу не вдягала, але я щось заказала, але він щось мені не зайшов, бо тоді я була менша в розмірах. Ого, він навіть з біркою. Йо-моє, ребята. О, а може мені цей зайде? А може й не зайде. Поміряємо. Він, як на мене дуже якийсь великий. Він виглядає як якийсь халат. Я б радше носила його вдома. І, напевне, я його або віддам, або продам, тому що ну, він з біркою, він новесенький, я його не вдягала нікуди ні разу. Так, значить, це ми теж відкладаємо. Ох, як же ми могли забути про ще один мій піджачок. Це сірий шерстяний піджак, який на мене занадто в облипочку, як на мене. Я не люблю прям таке щось в облипочку, я відчуваю себе, блін, якось некомфортно. От аби він був на когось на есочку, напевне, я це теж буду віддавати. Так, моє улюблене пальто, яке я люблю, обожнюю. Обзор на мої кармани. Газовий балончик. Ну, коротше, <laughs> пальтішко ми, звичайно, залишаємо, я його люблю, воно довге, воно класне. Хоча я б хотіла ще довше пальто, прямо аж до кісточок. Ой, але Але то колись пізніше. І ось пальто, яке я хочу віддати. <laughs> Я його теж купила, але ніколи не вдягала, тому що воно для мене якесь виявилось занадто коротке. Я не люблю такі короткі пальта. І плюс воно на мене якесь стало мале вже. Ну, коротше, я його носити не буду точно. Але воно нове, я, мабуть, його раз вдягла, тому його ми віддаємо, прощаємося з ним. Суконька крута, не буду заперечувати, вона дійсно класна. Але вона на мене дуже сильно мала. Вона на мене <laughs> мала, і через те, що в мене з'явилось дуже багато попи, вона стала на мене дуже коротка. Але вона реально дуже класна, я її вдягала теж буквально декілька разів. Напевно, я віддам її сестрі, або я не знаю кому, куди, але вона дійсно класна, вона в класному стані. Вона з такого джинсу якогось світлого. Так, 150 суконь, почнемо. Така от сукня, її я залишу, вона прикольна. Я її буду, думаю, носити коли-небудь. Якесь Лос-Анджелес ательє. В цілому сукня прикольна. Але я її вдягла один раз, тому що коли я її купляла, вона вже була на мене маленька, можна сказати. А зараз, ну знову, я трошки поправилась. Як трошки, не трошки, а... Ну, коротше, я в неї вже не влізу, тому я її теж планую віддавати, тому що я не бачу себе в найближчому майбутньому, щоб я її носила. Так, цю сукню теж на мене мала. Вона йде на замочку, <laughs> але на мені вона не сходиться. Ми її, напевно, віддамо, хоча в мене є якийсь сентимент до неї. І мені хочеться її одночасно залишити чисто на пам'ять для себе. Я подумаю про це. О, комбінезончик мій. Блін, він дуже класний. І мені здається, що він, можливо, навіть на мене налізе. Ну, в цілому, <laughs> він на мене то налазить. Я передивлялась буквально вчора фотки з ним, і він мені так подобається на мені. Раніше він мені не заходив, а зараз дивлюсь, думаю, боже, яка красотка. Я його залишу, тому що по факту в нього то влажно, я його носити не буду поки що, по-любому. Але в мене теж до нього якісь сентименти, я ще не готова його відпустити, не готова віддати. Фух, з цим шкафом збоку висячим я розібралася, тепер треба все якось розвісити назад. А це тяжко.